Війна суттєво ускладнила всі сфери життя, зокрема і ведення бізнесу, а в деяких випадках навіть зробила його тимчасово неможливим. А поняття форс-мажор тепер звучить дедалі частіше для учасників різноманітних угод. Та чи правильно вважати такі обставини причиною для відмови від зобов'язань? Адже деякі контрагенти вже звикли на них посилатися під час пандемії коронавірусу. Відповідь ЧЕline дізнавався у правозахисниці.
Дуже великий період ми користувалися цією фішкою, що там посилаємось на форс-мажор, пандемію, коронавірус, ми не з'являємось, ми відстроковуємо і так далі. Коли почалась війна, всі розгубились, почали пхати те поняття форс-мажору всюди, неправильно трактуючи, що форс-мажор звільняє від обов'язків його виконання. Тобто, якщо ми за договором взяли на себе обов'язки, ми маємо їх виконати. Проте форс-мажор надає таку собі пільгу, як відстрокування виконання тих обов'язків, але ж ніяк не звільнення.
Також раніше у процесі укладення договорів у більшості випадків сторони не завжди детально описували це поняття і не розкривали алгоритму дії під час настання таких обставин, тож це стало ще однією пасткою для сторін.
Не було ані алгоритму, не було чіткого розуміння, як взагалі цей механізм буде запускатися. Зараз ми відкриваємо будь-який договір, є поняття щодо повідомлення безпосередньо сторони контрагента за договором, сторони договору, яким чином має це все підтверджуватись. Проте, знову ж таки, ми бачили, що Торгово-промислова палата, вона вивісила сертифікати, це Українська торгово-промислова палата, що війна то є форс-мажор, і дуже багато підприємців вважали, що вони закрили свою спину отим сертифікатом.
Утім, правозахисниця пояснює, це не панацея, а всі факти треба доводити.
Рішенням Верховного суду практика на сьогоднішній день говорить про те, що форс-мажор треба довести, що він настав саме для цих сторін договору. Ну, тобто, якщо це договір поставки, то необхідно не просто надати сертифікат, а надати підтвердження того, що дійсно, згідно воєнних дій, ведення бойових е, акцій і так далі на території там, тієї області чи іншої, що вони заважали безпосередньо виконання обов'язків. Можливо, банки не працювали, і знову ж таки це треба доводити.
Деякі підприємці, аби знайти рішення в таких обставинах, змінюють угоду згідно зі статтею шістсот п'ятдесят два Цивільного кодексу України.
Тобто внесення змін до договору у зв'язку з настанням обставин, про які сторони не могли передбачити їх настання. Там є певний перелік обставин, які мають бути враховані, тобто сторона мала е, зробити всі дії, які могли б зменшити ризики. Однак це має бути підписано сторонами.
З огляду на вище сказане, Катерина Кулініч радить насамперед з усією серйозністю поставитися до укладання різноманітних договорів та чітко прописувати всі пункти й обставини.
Кожен пункт договору – це сльози контрагентів, які колись вони проливали за кожен пункт. І ці сльози, вони вилються кожному, хто не вичитає той договір, який його підписує.
Якщо форс-мажорні обставини все ж таки настали, то необхідно якнайшвидше повідомити про це контрагента.
Зазвичай у схемі форс-мажору першочерговою дією має бути повідомлення сторони про настання форс-мажорних обставин, тобто має бути лист повідомлення. І якщо контрагент не повідомив завчасно на протязі, ну хто як прописує, там три, п'ять, десять днів, це свобода договору, навіть це мається на увазі без підтвердження, просто повідомлення. Оце надає стороні право вважати, розуміти, знати про те, що його контрагенти настали форс-мажорні обставини. Якщо такої дії не відбулось, то е, контрагент не вправі заявляти про настання в нього форс-мажорних обставин. Про це знову ж таки ми повертаємось до договору, якщо це було прописано.
Також правозахисниця зазначає, безвихідних ситуацій не існує. Якщо людині самій важко розібратися в цьому, то краще не зволікати, а звернутися по кваліфіковану допомогу юристів. Адже кожен день зволікання може коштувати сторонам великих коштів на судові витрати та відшкодування. Головне пам'ятати, що форс-мажор не звільняє від виконання зобов'язань.